Що нахуй не перекинути.
А чого вони не відключать його? Вообще світло виключити на, на базарі.
Перекинеш мені потім відео.
Ні? Тож можна світло виключити на базарі, нафіга воно має це саме?
Можна було б обесточити, наверное. Ти приближав максимум приблизив?
Ні.
Алло. А, я телефон тримаю, просто падає цей, може десь нажав. Добре. На, як горить, горить.
Їм треба потушити, бо зараз перекинеться на ларки, то жопа буде.
А, а у нас тут саме це, ми в центрі подій, у нас саме, да, у нас саме кращий ракурс тут знятий.
Хоум.
Я потім Віталіком доснімаю, я потім скину, покажу тобі. Давай.
Слухай, він добре вже горить.
Там зараз і перекинеться, диван вже при...
Там, там ще та ларки на, на ларку. Це жорстко.
Зараз як почне їбашити шифер стріляти мене.
А!
Давай я посуню.